Чергова нарада, присвячена проблемі стихійної торгівлі, відбулася за участю керівництва міста та районів, правоохоронних органів та представників СЕС. На початку засідання міський голова Станіслав Сафронов зазначив, що стихійна торгівля – це не лише порушення чинного законодавства, а ще й реальна загроза для мешканців міста придбати неякісний товар. Адже на нього у продавців немає жодних гарантійних документів.
Що ця несанкціонована торгівля в літній період, пов'язана з температурним режимом, вона може є загрозою і для життя наших мешканців, для створення антисанітарних умов. Тому ми повинні своєчасно реагувати на такі проблемні питання.
Частіше стихійна торгівля з'являється біля ринків та торговельних майданчиків. На сьогодні у Дніпродзержинську діє 15 об'єктів ринкового господарства, навколо яких створюються цілі тимчасові споруди, де люди намагаються продавати свій товар без законних підстав.
Ми повинні створити робочу групу і перевірити, наскільки дійсно відповідає всім нормам, всім законодавчим, сказати, нормам робота цих підприємств.
Сьогодні дійшло вже до того, що несанкціонована торгівля почала виходити на центральні вулиці Дніпродзержинська. Тож міський голова звернув увагу фіскальних органів на посилення контролю за діяльністю несумлінних підприємців. Приємно відзначити, що від злагодженої роботи відповідних служб та постійних рейдів вже є перші позитивні результати.
В принципі, зрушення є в позитивний бік з боку керівників ринків, особливо центрального. Сьогодні вже є спроба переміщати людей з стихійних ринків, з людей, підприємців, котрі торгують, сказати, на вулицях, до внутрішніх дворів. Там вже створені такі навіси, павільйони.
Та продаж харчів у невідповідних місцях є не єдиною проблемою, яка влітку заполоняє вулиці Дніпродзержинська.
Также у нас по городу есть еще несанкционированная торговля с напитками не спиртными. То есть это то решение, которое у нас принималось по определению питьевого режима в городе. И, ну, к сожалению, появились люди, которые выходят и торгуют. Вся информация, которая у нас есть по рейдам, мы их постоянно проводим, мы направляем правоохранительным органам.
Обговорюючи наболіле питання, учасники наради дійшли висновку, що найдієвішим способом боротьби зі стихійною торгівлею є саме регулярні профілактичні рейди та проведення роз'яснювальної роботи із підприємцями, які не бажають здійснювати торгівлю у спеціально відведених місцях. Не менш ефективним є встановлення інформаційних стендів, які доносять до людей відомості про заборону торгівлі там, де це не передбачено законодавством.